Відпочинок на воді може обернутися трагедією. З початку року на водоймах Чернігівщини загинули 25 людей, з них троє діти. У більшості випадків причинами стають нехтування елементарними правилами безпеки, купання в несанкціонованих місцях, алкоголь та переоцінка власних сил. Щоб у реальних надзвичайних ситуаціях діяти швидко і злагоджено, рятувальники області проводять регулярні тренування. Одні з таких навчань відбулися 22 липня на Десні у Чернігові. За легендою, на воді втратив свідомість відпочивальник. Рятувальники на моторному човні миттєво вирушають на допомогу. За кілька хвилин умовного потерпілого доставляють на берег і надають першу домедичну допомогу. Подібні тренування проводять і на інших локаціях області, особливо там, де офіційно немає пляжів, але люди все одно купаються. Рятувальники вкотре нагадують: не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, не запливайте далеко, не залишайте дітей без нагляду і купайтеся лише у дозволених місцях, де є чергові рятувальники. Ці прості правила можуть врятувати життя.